Привіт, з вами Avtogradus. Зараз у нас на огляді буде водяний насос до таких автомобілів, як КАМАЗ, що встановлюється на ЗІЛ сто тридцять три ГАЯ, УРАЛ, ЛіАЗ, на яких встановлено двигун від КАМАЗа. Каталожний номер даної позиції сімсот сорок крапка сто тридцять сімдесят десять, виробник торгова марка S I L A. Оглядаємо пакування, пакування не брендоване. Дістаємо деталь. Так. Беремо рукавиці. Дістаємо. Так. Оглядаємо. Перевіряємо на маркування якісь. Так, маркувань на даній позиції немає ніяких. Ні торгової марки сили, нічого не вказано. Так, крильчатка металічна. Так, по підключенню. Бачите, так, так. І тут підключення є. Бачимо трьохручейковий шків. Це ключова відмінність при застосуванні на ЗІЛ і УРАЛ, і ЛіАЗ. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо треба рахунок з П Д В, ми є платниками П Д В, зробимо рахунок. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.